Микола Носов. Незнайко в сонячному місті. Роман казка в двох частинах. Частина перша. Розділ другий. Як Незнайко робив добрі вчинки. На другий день Незнайко прокинувся раніше і почав робити добрі вчинки. Насамперед він як слід умився холодною водою, причому не шкодував мила й гарненько почистив зуби. От і вже один добрий вчинок, сказав він сам собі, утершись рушником і старанно причісуючи чубчик перед дзеркалом. Поспішайко побачив, що він крутиться перед дзеркалом, і сказав: «Гарний, гарний, нічого не скажеш, дуже гарний». «Та вже ж красивіший за тебе», – відповів Незнайко. «Звичайно, такого красивого видочка, як у тебе, пошукати треба». «Що ти сказав? Це в кого видочок? Це в мене видочок?» – розсердився Незнайко та як уперіщить Поспішайка по спині рушником. Поспішайко лише рукою махнув і швиденько втік од Незнайка. «Поспішайка нещасний!» – кричав йому вслід Незнайко. «Через тебе добрий вчинок пропав!» Добрий вчинок справді пропав, бо ж, розсердившись на Поспішайка і вдаривши його по спині рушником, Незнайко, звичайно, зробив поганий вчинок, і тепер треба було починати все спочатку. Трохи заспокоївшись, Незнайко став думати, який би ще зробити добрий вчинок. Проте на думку чомусь нічого путнього не спадало. До сніданку він так нічого й не придумав, але після сніданку голова його стала міркувати трошки краще. Побачивши, що лікар Пілюлька заходився товкти в ступці якусь суміш для ліків, Незнайко сказав: «Ти, Пілюлька, все трудишся, все іншим допомагаєш, а тобі ніхто не хоче допомогти. Давай я потовчу за тебе ліки». «Будь ласка, – погодився Пілюлька, – це дуже добре, що ти хочеш мені допомогти. Ми всі повинні помагати одне одному». Він дав Незнайкові ступку, і Незнайко став товкти порошок, а Пілюлька робив з цього порошка пілюлі. Незнайко так захопився, що натовк порошку навіть більше, ніж треба. Ну нічого, думав він, це не завадить, зате я зробив добрий вчинок.
Справді, все закінчилося б добре, якби Незнайка не побачили за цим заняттям Сиропчик і Пончик. Поглянь, сказав Пончик, Незнайка, мабуть, теж захотів стати лікарем. Ото буде сміху, коли він почне лікувати усіх. Ні, він, мабуть, вирішив підлизатися до пілюльки, щоб не давав касторки, відповів Сиропчик. Почувши ці глузування, Незнайко розсердився і замахнувся на Сиропчика ступкою. А ти, Сиропчику, мовчи, бо як дам ступкою. Стривай, стривай, закричав лікар Пілюлька. Він хотів забрати в Незнайка ступку, але Незнайко не віддавав. І завелися битись. У бійці Пілюлька зачепився за стіл ногою, стіл перекинувся, весь порошок розсипався на підлогу. Пілюлі покотилися в різні боки. На силу пілюльці пощастило видерти в Незнайка ступку, і він сказав: «Геть звідси, капасний, щоб я тебе тут більше не бачив, скільки ліків пропало даремно. А ти, сироп поганий, лаявся Незнайка, я тобі ще покажу, попадись ти мені тільки, який добрий вчинок даром пропав. Так, добрий вчинок пропав і цього разу, тому що Незнайко навіть не встиг його довести до кінця. Так було цілий день. Скільки не старався Незнайка, йому ніяк не вдавалося зробити не тільки трьох, але навіть двох добрих вчинків підряд. Коли ж йому щастило зробити що-небудь добре, то одразу слідом за цим він робив що-небудь погане, а іншим разом з доброго вчинку вже з самого початку виходила якась дурниця. Вночі Незнайка довго не міг заснути і все думав, чому це так в нього виходить. Поступово він зрозумів, що всі його невдачі виникли через те, що в нього був надто грубий характер. Варто було комусь пожартувати чи зробити якесь невинне зауваження, як Незнайка одразу ображався, починав кричати і навіть ліз у бійку. Та нічого, втішав сам себе Незнайко, завтра я стану чемнішим, і все буде добре. Вранці Незнайко ніби переродився. Він став дуже ввічливим, делікатним. Якщо звертався до кого-небудь з проханням, то неодмінно казав «будь ласка», слова, яких від нього ніколи в житті не чули. Окрім того, він старався всім прислужити, догодити. Побачивши Що Ростелепко ніяк не може знайти своєї шапки, котра в нього постійно губилася, він теж став шукати по всій кімнаті і нарешті таки знайшов шапку під ліжком. Після того він вибачився перед Пілюлькою за вчорашнє і попросив, щоб той знову дозволив йому товкти порошок. Лікар Пілюлька товкти порошок не дозволив, але доручив нарвати в саду конвалій, котрі потрібні були йому для приготування конвалійних крапель. Незнайко старанно виконав це доручення. Потім він почистив мисливцеві кульці його нові мисливські чоботи ваксою, тоді став підмітати підлогу в кімнатах, хоч у цей день була не його черга. Загалом він наробив багато добрих вчинків і все очікував, що ось-ось перед ним з'явиться добрий чарівник і дасть йому чарівну паличку. Проте день закінчився, а чарівник так і не з'явився. Незнайко страх розсердився. «Що це ти мені набрехала про чарівника?» – сказав він, зустрівшись на другий день з Кнопочкою. «Я наче дурень старався, зробив цілу купу добрих вчинків і ніякого чарівника і в очі не бачив». «Я тобі не брехала», – почала виправдовуватись Кнопочка. «Я добре пам'ятаю, що читала про це в якійсь казці». Чому ж не з'явився чарівник? Сердито наступав Незнайко. Кнопочка каже: «Ну, чарівник сам знає, коли йому треба з'являтись. Може, ти зробив не три добрих вчинки, а менше». Не три, не три, презирливо пирхнув Незнайко. Не три, а, напевно, тридцять три, ось скільки. Кнопочка знизала плечима. Напевно, ти робив добрі вчинки не підряд, а впереміж з поганими. Впереміж із поганими, передражнив Незнайко Кнопочку і скорчив таку гримасу, що Кнопочка з переляку навіть позадкувала. Коли хочеш знати, я вчора цілий день був ввічливий і нічого поганого не робив. Не сварився, не бився, а коли й казав які слова, то тільки вибачте, дякую, будь ласка. Чомусь сьогодні від тебе цих слів не чути, похитала головою Кнопочка. Я ж зовсім не про сьогодні, а про вчора розказую. Незнайка і Кнопочка стали думати, чому все так вийшло, і нічого не могли придумати. Нарешті Кнопочка сказала: «А може, ти не безкорисливо робив ці вчинки, а заради вигоди?» Незнайко навіть спалахнув. Як це не безкорисливо? Що ти мелеш?
Ростелепкові шапку допоміг знайти. Моя це шапка чи що? Пілюльці конвалії збирав. Яка мені вигода від тих конвалій? Для чого ж ти їх збирав? Наче не розумієш, сама ж ти казала. Якщо зроблю три добрих вчинки, то дістану чарівну паличку. Виходить, ти все це робив, щоб одержати чарівну паличку. Звичайно. От бачиш, а кажеш безкорисливо. Для чого ж я, по-твоєму, повинен робити ці вчинки, якщо не заради палички? Ну, ти повинен робити їх просто так, з власної охоти. Яка там ще охота? Ех ти, з посмішкою сказала Кнопочка. Ти, мабуть, можеш робити щось добре тільки тоді, коли знаєш, що тобі дадуть за це якусь винагороду, чарівну паличку або ще щось. Я знаю, у нас є такі малюки, котрі навіть ввічливими стараються бути тільки тому, що їм пояснили, ніби чемністю та догожданням можна досягти чогось для себе. Ну, я не такий, махнув Незнайка рукою. Я, коли хочеш, можу бути чемним зовсім даром і добрі вчинки можу робити без ніякої вигоди. Розставшись з Кнопочкою, Незнайка пішов додому. Він вирішив робити тепер добрі вчинки тільки з власної охоти і зовсім не думати про чарівну паличку. Однак легко сказати не думати, а насправді, коли хочеш про щось не думати, то обов'язково тільки про це й думаєш. Прийшовши додому, Незнайко сів читати книжку казок. Мисливець Кулька, який сидів біля вікна і чистив свою мисливську рушницю, сказав: «Що ти там читаєш таке цікаве? Ти почитав би вголос». Незнайко тільки хотів сказати: «Як тобі так хочеться, то візьми й сам почитай». Але цю хвилину згадав про чарівну паличку і подумав, що коли виконає прохання Кульки, то зробить добрий вчинок. Ну, гаразд, слухай. Згодився Незнайка і став читати вголос. Мисливець Кулька слухав з задоволенням, і йому не так скучно було чистити рушницю. Інші коротульки почули, що Незнайко читає казки, і теж зібралися послухати. «Молодець, Незнайку», – сказали вони, коли книжка скінчилася.
Це ти так гарно придумав почитати вголос. Незнайкові було приємно, що його хвалять, і водночас йому дуже прикро, що він недоречно згадав про чарівну паличку. Якби я не згадав про паличку і згодився почитати книжку просто так, то зробив би це з власної охоти, а тепер виходить, що я читав заради вигоди, подумав Незнайко. І так виходило весь час. Незнайко робив добрі вчинки тільки тоді, коли згадував про чарівну паличку. Коли ж він забував про неї, то міг робити лише погані вчинки. Звичайно, якщо сказати по правді, то іноді йому все ж щастило зробити якийсь малюсінький добрий вчинок, зовсім не думаючи про те, що він робить це заради чарівної палички. Однак це траплялося так рідко, що не варто про це й говорити. Минали дні, тижні і місяці. Незнайко поступово втрачав надію на чарівну паличку. Чим далі, тим рідше він згадував про неї і наприкінці вирішив, що мати чарівну паличку – це недосяжна мрія для нього, бо йому ніколи не вдасться безкорисливо зробити три добрих вчинки підряд. Ти знаєш, сказав він якось Кнопочці, мені здається, що ніякої чарівної палички на світі нема. Скільки я їх не робив, дулю з маком лиш схопив. Незнайка навіть засміявся від задоволення, що ці слова вийшли в нього в риму. Кнопочка теж засміялась, потім сказала: Чому ж у казці говорилося, що треба зробити три добрих вчинки? Мабуть, цю казку навмисне придумали, щоб якісь дурненькі коротульки привчалися робити добрі вчинки, сказав Незнайко. Це розумне пояснення, сказала Кнопочка. Дуже розумне, погодився Незнайко. Та я не шкодую, що все так вийшло. Принаймні мені це пішло на користь. Поки я старався робити добрі вчинки, я звик умиватися щоранку холодною водою. І тепер мені це навіть подобається.